Усім привіт! Вітаю на каналі Христинка. Я в Аврорі. Глітер, ціна 55 гривень, два кольори на вибір. Бальзам для губ від фірми Ловіт, також новинка, 34 гривні, 5 грамів. З ароматом кавуна, має SPF захист 25. Бальзам для губ Ловіт. Також SPF захист 25, ціна 39 гривень. З кокосовим ароматом 39 гривень. Блиск для губ, ціна 55 гривень. Від фірми Ловіт. Консилер 29 гривень. Тіні для повік рідкі 29 гривень. Є декілька варіантів відтінків. Тіні для повік рідкі, шимерні 55 гривень. Б'юті-блендери 2 штуки в упаковці 42 гривні. Консилер для обличчя рідкий від фірми Ловіт 29 гривень. Крем для обличчя Nivea Soft 82 гривні 100 мл. Пов'язка для волосся, великий асортимент кольорів, ціна 22 гривні. Пазли дитячі 55 гривень. Кисневий відбілювач 1 кг 119 гривень. Кисневий плямовивідник 900 грамів 119 гривень. Чашка скляна об'ємом 225 мл 29 гривень. Салатник із новорічним принтом. Акційна ціна 59 гривень. Піднос прямокутний 29 гривень з новорічним принтом. Чайник 249 гривень. Келих для вина 34 гривні. Форма для запікання 88 гривень. Друшлак із ручкою 55 гривень. Матовий пластик, є декілька варіантів кольорів. Набір склянок пластикових 3 штуки 24 гривні.
Салатник від Люмінарк 49 гривень. 99 гривень салатник. Діаметр 23 см. І ось такий салатник 99 гривень. Діаметр 19 см. Тарілка десертна 39 гривень. Тарілка обідня 44 гривні, 22 см діаметр. Форма силіконова квадратна для випікання 69 гривень. Ополонник пластиковий 29 гривень. Шумівка 29 гривень. Вони, до речі, з однієї серії. Вінчик силіконовий 22 гривні. Кондитерські мішки одноразові 100 штук 39 гривень. Ситочко для заварювання чаю силіконове 24 гривні. 55 гривень коштує пальник для газового балона. Балон газовий 39 гривень 400 мл. Каструля. Об'єм 1 літр 800 мл 239 гривень. Сковорідка 169 гривень 20 см діаметр. 26 см діаметр 199 гривень. Аварійна світлодіодна лампа 159 гривень. LED-лампа 29 гривень. Будильник настільний 39 гривень. Нічник 3D з USB 99 гривень. 24 гривні коштує трійник електричний поворотний. Полотно 129 гривень. Параметри 45 на 60 см. Гірлянда штора 129 гривень. Гірлянда штора 229 гривень, 2 на 2 метри, 200 ламп. Ялинка декоративна з підсвіткою 34 гривні.
Наліпка новорічна 9 гривень, силіконова. Новинки. Ємності для зберігання найменше 400 мл 34 гривні, 800 мл 44 гривні. Літр і 200 мл, ціна 59 гривень. Така ємність літр 600 мл, ціна 69 гривень. І така 2 літри об'єму 77 гривень. Зубна паста дитяча 15 та 24 гривні. Вода туалетна жіноча 10 мл 39 гривень. Лак для волосся Леда 59 гривень. Тонуючий бальзам без аміаку 44 гривні. Автомобілі 149 гривень. Автомобіль Аврора 129 гривень. Іграшка дитяча динозавр 34 гривні. Машинка іграшкова 29 гривень. Іграшка дитяча модель танка 34 гривні. Консилер стік 55 гривень. Інструмент для очищення вух 19 гривень. 29 гривень коштує набір інструментів для догляду за обличчям. Набір пензликів для манікюру 7 штук 49 гривень. Пензлик для тональної основи 29 гривень. Пензлик для нанесення маски 29 гривень. Бамбукові палички 12 гривень і 5 штук 9 гривень. Пилка скляна 11 гривень. Наліпки на нігті 14 гривень. 69 коштують щипці манікюрні для кутикули металеві. Емульсія для інтимної гігієни 69 гривень. Вермішель Мівіна, два смаки на вибір, ціна 12 гривень. Набір спонжів 42 гривні. Подарунковий набір від Арко. Для чоловіків все буде гладко 129 гривень. Геймпад 59 гривень.
Дротові навушники накладні 149 гривень. Щітка масажна продувна 55 гривень. Набір резинок для волосся із декором 12 гривень. Знижка на усі гірлянди новорічні до 35% від повної вартості. Автомобіль металевий моделька 149 гривень. На новорічні товари знижки до 50%. До зустрічі на каналі.